Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги, наганяє холоди, води сковує в льоди. В дружбі з дітьма усіма. Здогадались, хто вона? Так, зима. Діти сніговичка ліпили, розмовляти його вчили, але він багато помилок у мові допускає, бо чистомовки не промовляє. Любі дітки, давайте допоможемо йому ці мовні вправи швиденько повторимо. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Са, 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 яка кругом краса. Ки, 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 діти грають у сніжки. Мо, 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 на санчатах летимо. Ам, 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 ох і весело нам. Іх, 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 чутно скрізь веселий сміх. Молодці, малята! А тепер пропоную вам вивчити скоромовку, яка називається «Летів горобчик». Летів горобчик, сів на стовпчик. Прибіг хлопчик, утік горобчик. А тепер пропоную вам повторити цю скоромовку трішки швидше. Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик. Молодці! Хлопчик, звичайно, пожартував із горобчиком. Ми ж з вами знаємо, що птахи наші пернаті друзі. І ми завжди ними милуємося, спостерігаємо за ними та оберігаємо їх. Не забувайте підгодовувати пташок. До нових зустрічей!